Вітаю вас, глядачі мого каналу. Це відео буде доповненням до першої частини, посилання на нього буде в описі під цим відео. В цьому відео я розповім детально про деякі моменти переобладнання безперебійника POWERCOM B N T чотириста A P, про які я не повністю розповів у першій частині. Робитиму це на прикладі переобладнання безперебійника POWERCOM B N T шістсот A P, переобладнання якого нічим не відрізняється від моделі чотириста A P. У попередньому відео була фотографія, яка не зовсім точно відображала, як було зроблено розріз дорожки на платі. Ось фото з плати безперебійника POWERCOM B N T шістсот A P. Як вже говорив у попередньому відео, звуковий сигнал я вимикаю кнопкою з фіксацією. Зручніше кнопку вимкнення звукового сигналу підключити у розрив мінусового виводу бузера. А ось так виглядає це на платі. Потім сюди припаюю два проводи, що йдуть до кнопки вимкнення. Так як безперебійник буде працювати тривалий час, для охолодження радіаторів з транзисторами та трансформатора потрібно встановити всередину безперебійника кулер. Найкраще для цього підходить кулер від комп'ютерного блока живлення розміром вісімдесят на вісімдесят міліметрів. Закріплюємо кулер у корпусі безперебійника термоклеєм. Для підключення кулера на платі безперебійника є вільний роз'єм C N три. Якщо будете підключати кулер через вимикач, то раджу проводи від нього припаяти на саму плату замість перемички J тридцять вісім, що стоїть поруч з роз'ємом C N три. Як я вже говорив у першій частині відео, потрібно відкрутити гвинти на чотирьох транзисторах, що закріплені на двох радіаторах. Обережно їх відігнути та нанести на них термопасту. Заодно термопасту наносимо і на стабілізатор L M триста сімнадцять. На трансформаторі я зрізав частину гуми, яка була приклеєна до нього. Це було зроблено для того, щоб вона не заважала охолодженню трансформатора, тобто не була термоізоляцією. Так як з корпусу безперебійника я вийняв акумулятор, то трансформатор потрібно чимось зафіксувати. Зробив це за допомогою невеликого відрізка алюмінієвого кутика. Просвердлив на дні корпусу безперебійника два отвори та закріпив його саморізами. Свердлити потрібно обережно, бо матеріал, з якого зроблено корпус, крихкий.
Щоб шляпки саморізів не шкодили поверхні, на якій буде стояти безперебійник, залишок гуми, який я раніше зрізав з трансформатора, розділив на чотири рівні частини та суперклеєм приклеїв їх знизу корпусу в якості корпусних ніжок. В коментарях мене часто запитували, як зробити, щоб безперебійник вимикався при десяти вольтах, а не при одинадцяти з половиною. Пам'ятайте, занижуючи поріг відключення безперебійника, ви цим самим скорочуєте термін роботи акумулятора, що призведе до руйнації пластин. Більш детально про це викладено у статті, посилання на неї буде в описі під цим відео. Поріг відключення безперебійника можна переналаштувати лише за допомогою програмного забезпечення. Посилання на нього ви теж знайдете в описі під цим відео. По замовчуванню виставлено тридцять процентів, що відповідає одинадцять цілих сімдесят п'ять сотих вольта напруги на клемах акумулятора. Так як безперебійник буде працювати із зовнішнім акумулятором, їх слід з'єднувати товстим проводом. Чим довший провід, тим товстіший потрібно брати. У своєму випадку я використав дві жили з кабелю П В С два на шість довжиною один метр. Безперебійник моделі чотириста I P можна перетворити в модель шістсот I P. Плати в них абсолютно одинакові. Потрібно буде поміняти кілька деталей та перемкнути одну перемичку. Що потрібно зробити? Перш за все, встановити потужніший трансформатор від моделі шістсот I P. Вихідні транзистори I F R Z сорок чотири N поміняти на п'ятдесят N нуль шість. Два двадцятип'ятиамперні запобіжники замінити на тридцятиамперні. І наостанок на роз'ємі джей пі три переставити перемичку з правої сторони на ліву. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, що мені приємно, та ставте лайки. Всім миру та добра!